Кажуть, після пологів все пройде. І це правда. Давайте актуалізуємо деякі дані. Тож, здоровий сон. Новонароджені дітки ще не вміють виробляти мелатонін і сплять циклами по двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин. І ви, відповідно, якщо за ними доглядаєте, е, також. Друге. Фінансова стабільність. А ще може зникнути фінансова стабільність, ну або знизитись дохід, бо кожна наступна дитина зменшує е, заробіток жінки на сім відсотків. І про це навіть є окреме дослідження. Називається «Податок на материнство». Третє. М-м. Регулярний яскравий секс теж може пройти, якщо він у вас був. Більшість жінок стверджують, що після пологів в них зменшується, знижується бажання займатися сексом через гормональні зміни, втому, ну і е, не забуваємо про сорокахвилинні цикли сну. Ну а щодо цих трьох, жодних наукових гарантій я не знайшла. Може пройде як народиш, а може пройде як не народиш, а може не пройде взагалі. Давайте не забувати, діти – це прекрасно, але пологи не лікують жодних хвороб. Давайте будемо лишатися свідомими і перестанемо множити стереотипи щодо жіночого тіла. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи покращилося ваше здоров'я після пологів, а ще, що вам пропонували вилікувати народженням дитини. Буде цікаво глянути.